Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. Я бачила, вам сподобалося це таро, і воно якесь, ну, не знаю, енергетично дуже е, таке позитивне. Ну, зараз побачимо, як буде сьогодні, і я розказувала, е, що це був подарунок від автора. Гаразд, мої дорогенькі, дивимося. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Король кубків. Ну, звичайно, це емоційна сторона сьогодні вас чекає. Приємні новини, приємні розмови, емоції, захоплення кимось, зізнання в коханні, а, якісь просто, знаєте, такі, як сказати, чаєпітія, а може щось і покрепше. Хтось, можливо, якщо ви жінка, познайомиться з приємним чоловіком. Це, знаєте, це навіть якщо ви просто тако мимоходом з кимось познайомитеся в тролейбусі, там, в автобусі, в електричці, знаєте, так, пару слів, якийсь комплімент. Це підняття настрою і високих вібрацій. Це ще, знаєте, що ще? Ще може бути, знаєте, такі речі, як мистецтво, писання віршів. Можливо, ви прочитаєте просто якийсь анекдот веселий. Оце теж може програтися так. Карта номер два. А тут у нас іде двічка мечів. Це вже, знаєте, ця карта, вона в першу чергу застерігає обережно. Ще один крок в цьому направленні. І буде якась небезп... тобто небезпечну ситуацію. Не закривайте очі. Добре слухайте свою інтуїцію. Ця карта так і каже. Відчувайте свою інтуїцію. Вона вам підкаже, де саме, щоб ви не розгубилися, де саме небезпека. Ось, ця карта, вона дійсно застереження і вона попереджає. Там може бути зрада, там може бути нещира людина. Наприклад, ви сьогодні з кимось знайомитеся, і у вас сьогодні ця карта. Це вже, знаєте, дзвіночок такий. Ось, може бути, ви дізналися вчора, позавчора, місяць тому якусь інформацію, і тут ви берете собі час подумати, як ви будете вирішувати. Дійсно, візьміть цей час собі, приділіть увагу цьому питанню трошечки серйозніше, щоб зробити наступний крок, щоб не наламати дров. Карта номер три. Тут у нас шістка жезлів, і вона говорить нам про якусь перемогу, про якусь дорогу, про, от як бачите, тут перше місце, ви виграли, ви перемогли, якісь хороші звістки, новини прилетять вам сьогодні дуже швидко. Це, знаєте, можливо, якась звістка звільнення якоїсь території, або ваш е, знайомий чоловік, рідний син повернеться з фронту, наприклад, звістка якась з нього. Можливо, людина була в полоні, і ось ви дізналися, що людина жива, здорова, все з нею добре, наприклад. Це все наприклад. Можливо, десь ви колись, знаєте, під час окупації, наприклад, десь ви розділилися, коли тікали туди-сюди, і ось тут людина, яка, яку ви вже думали, що пропала безвісти, або загинула, або не було, не було ніяких звісток, тут радість іде, тут радість, тут таке піднесений настрій. Це дуже-дуже хороша карта. Готуйтеся до сьогодні до хороших новин. Ну і, звичайно, якась дорога. Дорога якась відрядження, така по роботі, по службі, по хтось, можливо, волонтер, треба кудись швидко рванути. Дійсно, це така карта різка, але, знаєте, така з вогником. Не просто така злюча карта, навпаки, дуже хороша, з піднятим настроєм до перемоги. У вас, наприклад, от може сьогодні просто настрій піднятися до такої степені, що ви рішучості більше додасть вам. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, вподобайки, коментарі, за приємні теплі слова. Мені завжди дуже приємно читати, якщо навіть я не завжди покладу вам сердечко, вподобайку або відпишу, але я вдячна вам за це. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, моя любі!